Кондиціонер не працює на тепло. Ось така сьогодні була у нас заява. Приїхали, зараз все перевіряємо. Дивимося, як працює кондиціонер на холод, на тепло, перевіряємо всі його характеристики, всі режими тестуємо та будемо тоді робити вже якесь заключення після діагностики, що з ним і що потрібно зробити, щоб він працював. Ніби там до цього був якийсь майстер, щось там робив, щось там заправляв. Сказали, що думаю, що немає фреону. Перевіряємо. Ось фреон на місці, тиск є. На охолодження працює взагалі без питань. Зараз його запустили на обігрів. Будемо дивитися далі. Ось бачимо, що на обігрів також працює. Набирає тиск. Верхній кран, по якому йде фреон, також теплий, тобто взагалі немає ніяких питань. Значить, в чому було питання? Оці просто направляючі стояли отак, як ніби закриті, і тому сюди взагалі не йшов ніякий потік повітря. Ось ми їх відкриваємо. І все сюди зразу все добре дує, все холодить, все гріє теплим повітрям. Тобто взагалі немає ніяких нюансів із кондиціонером. Тому просто, будь ласка, перевіряйте.